На днях помер єдиний чотириразовий чемпіон світу з футболу бразилець Маріо Загало. Багато хто міг не чути про цього гравця, оскільки в роки своєї кар'єри він грав з такими легендами, як Пеле, Гаррінча, Вава, Діді і так далі. Проте його вклад у становлення тієї великої збірної Бразилії, якою ми знаємо її сьогодні, можливо, був навіть більший, ніж тих гравців, яких я перечислив до цього. В роки своєї кар'єри Загало був досить якісним лівим вінгером або півзахисником, проте на фоні тих легенд, з якими йому доводилося грати, він був досить посереднім гравцем. Вирізняло ж його серед інших досить активна робота на захист, що не завжди було притаманно атакуючим гравцям тієї епохи. Крім того, в порівнянні з іншими бразильськими гравцями він був надзвичайно дисциплінований як на футбольному полі, так і в повсякденному житті. І не в останню чергу саме завдяки цим якостям йому вдалося стати складовою частиною легендарної збірної Бразилії, яка змогла підняти кубок чемпіонату світу в 1958 році. До речі, ця перемога на чемпіонаті світу стала першою не тільки для Загало, а й для всіх гравців, які представляли збірну Бразилії, оскільки це була перша перемога Бразилії на чемпіонатах світу в її історії. Сам же Маріо Загало на тому турнірі забив всього один м'яч, проте це був один із 5 м'ячів ворота Швеції в фіналі турніру. Наступної перемоги на чемпіонаті світу Маріо Загало, як і всій Бразилії, довелося чекати недовго, оскільки її вдалося здобути на наступному чемпіонаті світу, який відбувся 1962 року в Чилі. І ця перемога на чемпіонаті світу стала останньою для Маріо Загало в ролі гравця. До речі, як я вже говорив, перемога на чемпіонаті світу 1962 року стала другою поспіль для Бразилії, і на той момент Бразилія стала тільки другою збірною, якій вдалося виграти два поспіль чемпіонати світу після Італії. І до сьогоднішнього дня тільки цим двом збірним підкорилося це досягнення. І не можу не згадати про ще одне унікальне досягнення, яке належить тренеру збірної Бразилії під час чемпіонату світу 1962 року Айморе Морейра. А полягає воно на тому, що під час кар'єри гравця він був голкіпером, і до цих пір він залишається єдиним голкіпером, якому вдалося виграти чемпіонат світу в ролі тренера. Після закінчення кар'єри гравця Маріо Загало стає тренером футбольного клубу Ботафого і паралельно його кілька разів призначають тренером збірної Бразилії. І на чемпіонат світу 1970 року Бразилію повіз саме він. В 70-х роках Пеле все ще був на піку своєї кар'єри, і в фінальному матчі проти Італії саме йому вдалося забити перший м'яч, який поклав початок поразки італійців з рахунком 4-1. І за підсумками чемпіонату 70-го року Пеле стає першим гравцем в історії, якому вдалося виграти три чемпіонати світу під час своєї ігрової кар'єри. В свою чергу Маріо Загало також виграє третій чемпіонат світу в своєму житті, проте йому вдається встановити інший індивідуальний рекорд, вигравши чемпіонат світу в ролі гравця і в ролі тренера, і на той момент він став першим таким гравцем. Ну і якщо комусь цікаво, в подальшому це досягнення підкориться також Францу Бекенбауеру зі збірної Німеччини та Дід'є Дешаму зі збірної Франції. В 1994 році Маріо Загало виграє свій четвертий чемпіонат світу, встановивши абсолютний рекорд. Проте на цей раз він був асистентом тренера.
Таким чином, можна сказати, що в 4 з 5 перемог збірної Бразилії на чемпіонатах світу Маріо Загало приймав участь особисто. Проте, навіть не маючи офіційних посад в збірній Бразилії, Маріо Загало був авторитетом практично для кожного тренера збірної Бразилії, що підтверджується тим фактом, що перед чемпіонатом світу 2014 тодішній тренер Тіто приїздив до Маріо Загало для того, щоб порадитись відносно складу. Легендарний футбольний діяч Маріо Загало залишався останнім живим представником чемпіонського складу збірної Бразилії 1958 року. Проте 5 січня 2024 року на 92-му році життя його серце перестало битися.